На пташиному дворі. Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Сонце знає гомінливе, день сьогодні особливий. Дітки, подивіться, що до нас прилетіло. Що це? Так, це пір'їнка. Але вона не проста, вона чарівна. Варто на неї подути, і вона покаже шлях, в яку сторону йти, щоб господаря знайти. Цікаво, де живе ця пір'їнка. Зараз ми дізнаємось, звідки вона до нас прилетіла. Коли я скажу один, два, три, пір'їнка лети, ми всі разом подуємо на неї. Готові? Один, два, три, пір'їнка лети! Чарівна пір'їнка привела нас в двір. Тут живе багато різних птахів. Це місце називається пташиним двором. Тут живуть тільки свійські птахи. Свійські птахи – це такі птахи, яких годує і за якими доглядає людина. Усі птахи майже однакової будови. А зараз я пропоную вам відгадати загадки для того, щоб дізнатись, хто ж живе на нашому пташиному дворі. І допоможе нам в цьому яскрава таблиця. Слухайте і відгадуйте. Ходить птаха по подвір'ї, грібінець, борідка, пір'я, а як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Хто це? Так, діти, це курочка. Наступна загадка. По подвір'ю ходить птах і співає по складах. Хто це, діти, як ви вважаєте? Це півень. Наступна загадка. І шипить він, і гегоче, каже, що вкусити хоче. Довгу шию витягає і немовби промовляє. Як вкушу, то буде знак. Я сердитий птах. Хто це, дітки? Гусак.
Наступна загадка. В неї ноги, наче ласти. Дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, з'їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку, звісно, дітки, це качка. Наступна загадка. Хто сердитий спозаранку на подвір'ї, біля ганку, ой, булдик, булдик, з півнем свариться індик. Молодці, діти! А тепер, діти, давайте розглянемо півника. На голові у півня великий гребінець. Якого він кольору? Так, червоного. А чим вкрите тіло півника? Пір'ям. Скільки лапок у півня? Так, звісно, дві лапки. Подивіться уважно на лапи півня. Маленькі відросточки на них називаються шпорами. А чим їдять птахи? Правильно, дзьобом. А скільки у птахів крил? Так, два крила. Подивіться, хто прийшов до півника? Курочка. Подивіться уважно на курку і скажіть, у курочки грібінець червоний і малий, а у півника червоний і великий. У курочки хвіст маленький, а у півника великий. У курочки шпор немає, а у півника на лапках є шпори. Курочка куткудаче, а півник кукарікає. Молодці! А зараз повернемось до нашої таблички. Подивіться уважно і скажіть, під яким номером індик? Так, під номером один. А скільки лапок у індика? Дві лапки. Що знесла курочка? Яєчко. Подивіться на перший рядок і скажіть, хто там зайвий?
В першому рядку зайвий песик. А чому? Тому що песик – це тварина, а індик, качка і курочка – це свійські птахи. Подивіться на картинки і скажіть, у кого, крім птахів, ще є крила. Так, це літак. Молодці діти, ви гарно попрацювали.